Добрий день! Наша тема – магнітні явища. Щоб з'ясувати, як магніт діє на інші тіла, проведемо дослід. Покладіть на стіл предмети, які виготовлені з різних речовин. Наблизьте до них магніт. Магніт діє вибірково. Одні тіла притягує, інші ні. Магніт притягує лише тіла, які містять речовину залізо. Природним магнітом є залізна руда, магнітний залізняк. Саме завдяки йому люди вперше ознайомилися з магнітними властивостями тіл. Значні поклади магнітного залізняку є і в Україні. Зараз навчилися виготовляти і штучні магніти різної форми та розмірів, залежно від їх призначення. Тож магніти – це природні та штучні тіла, здатні притягувати до себе інші тіла, до складу яких входить залізо. Притягування тіл до магніту дістало назву магнітні явища. Магнітні явища – це явища, пов'язані з виникненням у фізичних тіл магнітних властивостей. Магнітні явища виявляються лише в межах магнітних полів, які створюються рухомими зарядженими частинками. Помітити магнітне поле неможливо. Його не можна відчути на дотик, запах чи смак. Прикладом природних магнітних явищ є взаємодія магнітів, притягання магнітом залізних предметів, поворот стрілки компаса на північ. Магнітні явища можна спостерігати і в космосі, і на Землі. Частини магніту, де найбільше виявляється магнітна дія, називаються полюсами магніту. Розрізняють північний і південні полюси. Північний полюс магніту зафарбовують зазвичай синім і позначають англійською літерою N, а південний зафарбовують червоним і позначають англійською літерою S. Взаємодія полюсів магнітів подібна до взаємодії електричних зарядів. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються, а різноіменні притягуються. У техніці використовують складні магніти, що мають парне число полюсів. Пригадайте, що взаємодія електричних зарядів здійснюється через електричне поле. Магнітна взаємодія також здійснюється через поле, але магнітне. Будь-який магніт створює навколо себе магнітне поле, яке діє на інші магніти та на залізні речі. Магнітне поле, як і електричне, невидиме, але його можна побачити за допомогою залізних ошурок. Під дією магнітного поля магніту залізні ошурки розміщуються навколо магніту не безладно, а у вигляді замкнених ліній, які називаються магнітними лініями.
Уявіть, що наша планета також є величезним магнітом. Саме тому вона має своє магнітне поле. І хоча розміри Землі великі, але як магніт вона не дуже сильна. Земля, як і всі магніти, має два магнітні полюси. Вони розташовані поблизу географічних полюсів, але не збігаються з ними. Поблизу північного географічного полюсу розташований південний магнітний полюс. І навпаки. Магнітне поле Землі має величезне значення для життя на планеті. Воно вкриває Землю, наче величезний купол, який захищає все живе від смертельного сонячного вітру, потоку заряджених частиночок із поверхні Сонця. Ми доволі часто зустрічаємося з магнітними явищами в природі. Прекрасне, яскраве природне явище аврора або північне сяйво є результатом взаємодії частинок сонячного вітру з магнітним полем Землі. Воно буває в районах, ближчих до полюсів, де частинки починають контактувати з верхніми шарами атмосфери, що спричиняє світіння повітря. У результаті з'являється дивовижне, красиве північне сяйво. Але магнітні явища бувають і небезпечними. Магнітні бурі. Із цим явищем пов'язують погіршення самопочуття в деяких людей. Магнітні бурі можуть тривати до трьох діб. У цей час дехто може відчувати слабкість, головний біль, може статися підвищення тиску. Поява магнітних бурь пов'язана з процесами, які відбуваються на Сонці. Деякі живі організми мають здатність відчувати магнітне поле Землі. За ним вони можуть визначати напрямок руху або висоту і навіть розташування на місцевості. Цю здатність, яку називають магніторецепцією, виявляють плодові мушки, бджоли, птахи, черепахи, скати, акули, кажани. Магніторецепція допомагає їм орієнтуватися в просторі і знаходити своє житло за десятки кілометрів. Кажани використовують магнітне поле для орієнтування на великих відстанях, а на коротких дистанціях вони використовують ехолокацію. Людина не відчуває безпосередньо дію магнітного поля, однак його широко використовує у медицині для діагностики та лікування. За допомогою магнітного поля проводять М Р Т-дослідження внутрішніх органів людини. М Р Т розшифровується як магнітно-резонансна томографія. Дякую вам за увагу! До зустрічі!